Це чотири-п'ять кілометрів до, до, до...
Вогонь горить, значить, люди є. Прибирають.
Дрон. Дрон. Як вас звати?
Юрій Васильович.
А скільки вам років?
шістдесят шість.
А чого не плануєте виїжджати? Тут лінія фронту там кілометрів, може, п'ять.
Та в мене дочка в Харкові там, і син там, і невістка. А там що, не стріляють? Ну, це мені треба з дочкою дзвонити. Вона казала, я возьму ребята цих, ну, що вивозять. Ну, в мене нема що подзвонити, нема на що у мене. Ну, зв'язок отам, ну, на горі так.
На горі є, да? Що ви їсте? Де ви берете продукти?
Ну, нам же ж дають оце ж гуманітарну допомогу.
Гуманітарно. Магазини нічого не працює, аптеки не працюють.
Та магазинів нема.
Чим ви займаєтеся в цілому, от цілий день? Що ви?
Ну, в цілому чим ми займаємося? Готуємо їсти та і віддихаємо. А що? Я людей не считав, скільки тут. Ну, хлібушку дають, по, хоч по хлібинки, ну дають. Ну, звісно, боїмо. Хоча ми нічого й не зробили нікому, ну. У мене хату розбило в Петро-Івановці. Там моя хата, галерею розбило, повибивали вікна. Я зараз знаходжуся в кума.
Дронів багато?
У нас тут лично немає.
Що, любите свою роботу?
Начальник сектору превентивної діяльності номер один, полковник поліції Стецина Максим Григорович.
Ми були в Куп'янському районі. Скажіть, будь ласка, скільки всього було вивезено вашим особовим складом людей з цього району, евакуйовано?
Ну, можу сказати вам, що за два місяці, я тут перебуваю на посаді, за два місяці вже було евакуйовано близько двадцяти осіб.
Це
До, до цього вже була масова евакуація, багато повиїжджало. Зараз у громаді залишається, по даним з військової адміністрації, близько сімсот осіб. Ну, не всі дуже йдуть на евакуацію. Ті, хто бажали, звісно, висловлюють бажання, всіх ми евакуюємо.
Як ви вважаєте, чи зараз доцільно евакуйовувати дітей, родини з дітьми з Великобурлуцької громади?
Так, доцільно, вже бачите, що е, там немає зв'язку, немає опалення, світла, тому да, да, треба евакуювати. Ну, плюс є загроза, постійна небезпека від ворога.
Е, Скільки там дітей? Можливо, у вас є інформація? В Великобурлуцькій саме громаді.
Ну, з цим питанням треба звертатися туди до громади, але е, здається, щось близько тисячі дітей, або вісімсот, або тисяча дітей.
Ми сьогодні намагалися вивезти двох людей. Е, Судячи з усього, за ними приїжджали вже не вперше. І вони вчергово відмовилися. Правильно я зрозумів?
Так,
Скільки разів за цими двома чоловіками вже виїжджали?
це вже другий раз. Родичі цих чоловіків роблять заявку до К Г Ц, вони передають цю заявку до селищної військової адміністрації. Вони кажуть, що цього разу вони виїжджають, ми приїжджаємо, але результат ви бачили. Ми розмовляємо під час виїзду на евакуацію, ми спілкуємося з людьми, які залишили заявку. Пояснюємо їм, що це небезпека для поліцейських, це небезпека для громадян. Вони благають, що кажуть, цей раз він поїде сто відсотків, прошу вас, заберіть. Ми виїжджаємо, надіємося, що людина виїде, але, як бачите, результат сьогодні.
Третє.
Якщо позвонять громадяни, які потребують евакуацію, так, то так поїдемо. Або якщо у нас буде заявка від інших громадян, ми заїдемо до них, ми знаємо, де вони перебувають, спитаємо, тому що минулий раз вони казали, ми будемо виїжджати через тиждень, але ж бачите, сьогодні поїхали і не здалося.
Угу.
Деякі кажуть, що їм тут краще і спокійніше, ніж в Харкові, що дрони їх не чіпають. А так, у них все, все добре. А по Дворічній сьогодні не було у нас реєстрації з цивільних поранених.
Угу. Угу. За тиждень теж не було, не?
За тиждень був один поранений, евакуювався брат одного з чоловіків, сказав, що в села Кутьківки було влучання дрону на вулиці. Він, його брат постраждав, у нього відірвало ногу, а вони його затягли в будинок, інший дрон прилетів, попав в будинок, будинок згорів разом з його братом.
А, тобто є навіть загиблий, да?
Да, навіть є загиблий, але туди достатися зараз неможливо, там вкрай важка ситуація. Цей факт у нас є, зареєстровано кримінальне провадження. Дивіться, ми тільки фіксуємо ті обстріли, які люди нам повідомляють, що да, звертаються, у, від обстрілів постраждало їхнє майно.
Звертаюсь.
То у нас таких заяв, ну, приблизно тридцять-тридцять п'ять було за цей місяць. Це такі населені пункти, як Дворічна, Рідкодуб, Колодяжне, Митрофанівка. Ну, тобто там, де ви були сьогодні, самі все бачили, яка там ситуація на даний час.
І скажіть ще, а якою зброєю, ну, зброєю, ну, найчастіше завдають?
Найчастіше це еф пі ві-дрони. еф пі ві-дрони навіть по Колодяжному ми фіксували еф пі ві-дрони на оптоволокні, і Митрофановка, і Петро-Івановка, всі постраждають від дронів на оптоволокні.
А ви сказали, Дворічна, вона хіба не окупована ще?
Е, Частково окупована, але люди звертаються, бачать на якихось стрімах в інтернеті відео з місць подій, впізнають свої будинки і кажуть, що ще там два тижні е, будинок був цілий, але зараз пошкоджений.